Та пшикни собі в гузицю, ну. Боже. Виділи, як я вивчив той вірш?
Молодець.
Та ну де ти пшикаєш? Ну, без пам'яті вивчив. Ну, все зійшло. Ірма, ти здоймила?
Ні.
Де Ірма?
Там, де камера.
А де камера?
Там, де Ірма.
То що?
Та йдіть до фрази.
То що, ніхто?
Ірма!
Ніхто не здоймив мій тріумф? Не здоймила? Перешлеш мені, бо я тут то мав. А на пленку не пішло? То до холери, я йду з професії, я... Та то ну, то це є якийсь, це є позор. А ти мені ще напшикала на око, що я тепер нічого не... А ну до холери, я йду з тої професії, я буду якийсь, я не знаю, я буду робити вино. Ну, то що, то не добре, ну то я не годен, я... А ти